Друзі, всім привіт! Мене звати Юля і ви знаходитесь на каналі Сільське життя жартома і всерйоз. Мабуть, багато хто з моїх підписників, моїх глядачів уже знає, що за останню добу моє життя дуже круто змінилось. Завдяки Наталі і її каналу «В гостях у заводчика Корги». Наталя Іванівна, ви неймовірна жінка. Я вам це вже говорила і ще буду повторяти сто п'ятсот мільйонів раз. Я вам дякую величезне, що ви оці всі останні роки мене підтримували, що ви надихали мене до життя, що ви не давали мені опускати руки. Друзі, ну це дійсно так. Дякую вам і хай вам все буде якнайкраще. Я вам бажаю всіх-всіх-всіх земних благ. Друзі, коротенько вам розкажу. Я вам запишу це, ну, трошки звітне відео. Чесно вам сказати, я останню добу ніяк не можу прийти до тями. Історія яка, ну, всі вже, напевно, знають, да? Ми з моєю тьотєю, хрещеною, придумала вона, ну, надихала мене вести канал. Мені все не було часу, все в мене щось не виходило, все в мене мені щось заважало. Ну, потім, нарешті, переживши трагедію в житті, я на це наважилась, щоб, ну, зовсім уже, як то кажуть, не з'їхати з глузду. І в пам'ять про неї я почала вести канал. Сказати вам, що в мене ніхто не вірив, це нічого не сказати. Ну, ніхто не вірив. Ну, де я, а де Ютуб? Я, я вам чесно скажу, я була чайник чайнику. Я поняття не мала, як завантажувати відео. Я поняття не мала, про що знімати. Я, ну, взагалі. Ну, і я вам не можу пояснити, як довго я йшла до цієї тисячі підписників. Ну, як довго? По ютубівським міркам я пройшла, можна сказати, дуже швидко. Я майже за місяць набрала тисячу підписників з нуля. Ну, це нормально. Ну, якби ви знали, як я раділа кожному підписнику. Як я розчаровувалась, коли хтось відписувався. Це вже потім я читала, що все, це все нормально.
І от вчора Наталя Іванівна рекомендувала, Наталочка, у себе на каналі мій канал. Я була в шокі. Я спочатку плакала, потім сміялась, потім сміялась і плакала, потім не знаю, що я робила. Ну, отак. На своєму каналі я з вами ділюсь досвідом. Чесно вам сказати, своїм. От як в мене є, от як я живу, от яка я є, от як от так я вам розказую. Через, ну, саме тому і канал називається е, «Життя жартома і всерйоз». От я є по життю таке. От таке я є на каналі. І в мене ті ж самі рослини, я ж кажу, і ви думаєте, я їх все життя вирощувала? Ні! Я недавно їх почала вирощувати. Але я така людина, що я до кожної роботи підходжу, ну, як то кажуть, серйозно. Якщо її починати робити, ну, значить, її треба починати робити. Я починаю читати, вичитувати, що кому, до чого не вистачає, що кому треба дати, ну і так далі. Про ті добрива. Та я вам скажу, що я взагалі, взагалі в них була як баран у Біблії на початку. Ну, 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 чайник чайнику. Ну, я дуже багато ночей не доспала, щоб до цього всього прийти. Було таке, що я спала по чотири години за добу. Але я не жалію. Геть і грама. Я вам що хочу сказати. Як би там не було, ніколи не опускайте рук. Вірите, от кажуть, тяжко втрачати близьку людину, тяжко там стоять біля труни і так далі. Ну, найтяжче, знаєте що? Найтяжче прокидатися на другий чи на третій день і розуміти, що тобі вже нікуди не треба йти. Що ти береш телефон, а позвонити тобі нікому. Тому я вам скажу, телефонуйте, спілкуйтесь зараз з своїми близькими, друзями, поки є час. Як писав слова з відомої пісні? Життя горить, як вічна мить, для смерті ж вічність ціла, да? Які б з вами в житті не пройшли трагедії, яка б не прийшла біда, не опускайте ніколи рук. Завжди можна піднятися і почати все з нуля. Головне захотіть. Ви знаєте, ви неймовірні люди. Я скільки перечитала коментарів, я кожному старалась відповісти, кому не встигла, я обов'язково відповім.
Обов'язково. Ви знаєте, за все моє життя мені ніхто скільки не казав теплих слів і не писав, як ви написали тут. Вся Україна, з-за кордону, з Німеччини люди писали, і з Одеси, Нікополь незламний, який там, в мене друзі в Нікополі. Харків, у нас друзі в Харкові, я кожне місто знаю. Я в сфері своєї роботи дуже добре знаю географію. Я знаю кожне місто. Я багатьох людей, в мене в кожному, ну, майже в кожному місті є друзі і знайомі. Українці, ви неймовірні люди. Ви неймовірні. Я вам всім бажаю миру, спокою від сонця. Миру, спокою, достатку, злагоди, всього самого-самого найкращого. Я буду старатися зробити все, щоб вас не підвести, щоб вам зі мною було цікаво. Я, ну, ще буду показувати, завтра в мене там буде відео про пекінку, виставлю, як я пікірувала, <laughs> розкажу, як я виростила першу, який в мене був досвід, яка в мене шикарнюща, ну, в лапках, виросла капуста, ну і яка потім вийшла гарна. Дуже багато в мене, в мене ідей в голові, чесно вам сказати, тисяча сто і ще п'ятдесят одна. А чоловік каже, а далі що ти будеш робити? Я говорю, як всі закінчаться, то достану зошитки старенькі із рецептами і буду готувати далі. Ех. Залишайтесь. Дякую вам щиро за підтримку. А на сьогодні вам миру, добра, достатку, злагоди, всього самого-самого найкращого. Вас всіх обіймаю. Ви неймовірні. Ще раз, я вам тисячу сто п'ятдесят вісім разів буду говорити, що ви неймовірні. Дякую вам і низький вам уклін. А з вами був канал «Сільське життя жартома і всерйоз» і Юля. До наступних зустрічей.